Вітаю, дітки! Послухайте віршик. Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а де гуляв їжачок? Вірно, у садку. А що їжачок збирав у садку на голочки? Груші, яблука і сливи, вірно. А як можна назвати одним словом це? Вірно, це фрукти. Назвіть фрукт, що ви бачите на малюнку, та доберіть до нього ознаку. Яблуко яке? Червоне, соковите. Груша яка? Жовта, велика, смачна. Слива яка? Солодка, синя. Айва яка? Ароматна, тверда. А зараз давайте пограємо у гру «Знайди зайве». Подивіться на малюнок та оберіть зайвий предмет. Перевірте себе. Із багатьох фруктів, що збирають восени, можна, наприклад, зварити варення. Як називається варення із яблук? Варення яке? Яблучне. А як називається варення із слив? Варення яке? Сливове. А як називається варення із груш? Варення яке? Грушеве. Як називається варення із айви? Варення яке? Айвове. Крім фруктів, восени збирають урожай ягід. Із них можна також приготувати смачні і корисні страви. При застуді готують чай із калини. Чай який? Калиновий. Із журавлини роблять дуже смачний, багатий на вітаміни морс. Морс який? Журавлиний. А із горобини варять джем. Джем який? Горобиновий.
Дітки, складіть невеличку розповідь про ваш найулюбленіший фрукт. Наприклад, це яблуко, воно круглої форми, червоного кольору, а ще буває жовте та зелене. Росте на дереві, яке називається яблуня. Яблуко дуже смачне та солодке. З яблук можна приготувати багато страв. Яблучний пиріг, яблучне варення, яблучний сік або компот, сушені яблучні чіпси. Та, звісно, яблуки можна куштувати в сирому вигляді. Дякую за увагу. До побачення!